Доброго дня.
Власне, розпочнімо із того, чи вже, е, я знаю, що планували ви це проводити у неділю, е, але все ж таки е, зараз надійшло таке розпорядження від, е, піз... раніше дещо, звісно, надійшло розпорядження від Хмельницької обласної державної е, адміністрації про те, щоб відтермінувати е, проведення таких масових заходів. Е, Тож, на який час заплановані ось ці змагання?
На даний момент ми чекаємо рішення від нашого керівництва до завтрашнього дня. Поки що ми не скасовуємо, а в разі чого ми не будемо скасовувати, ми просто перенесемо наші перегони. Ну, до завтрашнього дня все лишається в силі двадцять шостого числа, так як ми планували.
Ну і для того, аби взяти участь, безпосередньо потрібно попередньо зареєструватися. Як це зробити? Хто має право взяти участь, чи це робити онлайн, чи за телефоном, чи безпосередньо на місці? Бо, знаєте, діти – це такі створіння, вони коли прийдуть, їм не дістанеться чи толокара, чи самоката, то страждатимуть усі навколо. Як це зробити?
Е, дивіться, все це ми говорили вже неоднократно, висвітлювали в наших анонсах про те, що можна зареєструватися за номером телефона, можна подати заявочку у Viber-спільноті, так само в соціальних мережах. Але на даний момент уже реєстрація завершена, ще поодинокі такі, хто не встиг, і ми ще добираємо в певні категорії, то ми ще продовжуємо, але офіційно вже реєстрація завершена.
Який раз поспіль ви вже проводите такі змагання? Бо я знаю точно, що не вперше, бо саме тоді я дізналася про те, що таке взагалі толокар. Я не знала до цього часу про, в принципі, існування такого засобу для пересування. І чого, в чому мета, чому проводите ось такі для, ну, реально для найменшечких, щоб вони вже вчилися змагатися, вміли перемагати, чи навіть часом і програвати. Розкажіть нам про це.
Проводимо ми наші перегони на толокарах та самокатах п'яте вже. Благодійні, так як цьогоріч у нас благодійні перегони на толокарах та самокатах, це вдруге ми проводимо. Такі, і тут ще такий маленький нюанс. Тобто, так як ви сказали, в нас двохколісний транспорт – це толокари, тобто там, де колеса такі, що устійчиві, так, і трьохколісні самокати. І ми повторюємо неоднократно, і ще раз нашим любим батькам та малечі про те, що толокари та самокати ми надаємо, щоб всі були в рівних умовах.
В чому ось така мета? Чи ви зараз мета, я так розумію, що ви будете збирати ще й кошти. Яка мета от з такої точки зору, з благодійницької, і так само, що хочете цими перегонами прищепити для малюків?
Основне завдання було, коли ми організовували вперше ці наші толокари та самокати перегони, тобто це було таке зробити для дітей свято, щоб діти провели час з батьками, відчули дух змагання, поспілкувалися між собою, відчули щось нове і змалечку привчалися до такого, як перегонів, так? Щоб знали, що таке між собою суперництво, що таке між собою товариський дух. А вже от другий рік поспіль ми намагаємося допомогти нашим захисникам і організовуємо благодійні перегони на самокатах та толокарах.